Вітаю вас, друзі! Ми на сьомому рівні усних обчислень. Сьогодні будемо тренуватися додавати по частинах. Зразок двадцять вісім додати чотирнадцять. Ми спочатку додамо до двадцяти восьми частину від чотирнадцяти, щоб у нас вийшло кругле число. двадцять вісім додати два – тридцять, і залишилося ще додати дванадцять. Це буде сорок два. сорок два. Наступний приклад. тридцять сім плюс сорок дев'ять. До тридцяти семи додаємо три, виходить сорок. І залишилося ще сорок дев'ять мінус три – сорок шість. сорок додати сорок шість дорівнює вісімдесят шість. Нагадую вам, що ми з вами тренуємося обчислювати усно. Ми розвиваємо вміння, а, рахувати і розширюємо свою оперативну пам'ять, збільшуємо її обсяг. Тому ніяких записів в процесі обчислень робити не потрібно. Тобто все виконуємо усно. Перший приклад. дев'ятнадцять додати двадцять два. Обчислюйте. Перевіряємо. дев'ятнадцять додати один – двадцять. І залишилось додати двадцять один – сорок один. Якщо правильно плюс, неправильно мінус. Наступний приклад. вісімнадцять плюс тридцять п'ять. Обчислюємо. Перевіряємо. вісімнадцять додати два – двадцять. І далі додаємо ще тридцять три. двадцять плюс тридцять три – п'ятдесят три. Наступний приклад. двадцять сім плюс тридцять шість. Перевіряємо. двадцять сім додаємо три – тридцять. І залишилося ще додати тридцять три. Разом шістдесят три. Якщо правильно плюс, неправильно мінус. Наступний приклад тридцять шість плюс сорок п'ять. Рахуйте. Перевіряємо. тридцять шість плюс чотири – сорок. І додати сорок один – вісімдесят один. Далі двадцять п'ять плюс сорок сім.
Перевіряємо. двадцять п'ять додаємо п'ять – тридцять. І залишилося ще додати сорок два. Разом сімдесят два. Далі йдемо двадцять чотири плюс шістдесят дев'ять. Обчислюйте. Перевіряємо. Зручніше, звичайно, звідси. шістдесят дев'ять плюс один – сімдесят. І залишилось ще додати двадцять три. сімдесят плюс двадцять три – дев'яносто три. Якщо ви всі шість прикладів виконали правильно, на цьому можете припинити тренування і переходити до наступного рівня. Якщо ні, тоді продовжуємо тренуватися. тридцять три додати двадцять вісім. Перевіряємо. двадцять вісім додати два – тридцять. І залишилося ще додати тридцять один. Разом шістдесят один. Якщо правильно плюс, неправильно мінус. І наступний приклад. тридцять шість плюс сорок шість. Перевіряємо. тридцять шість додаємо спочатку чотири, буде сорок. І залишилося ще додати сорок два. Разом вісімдесят два. Далі двадцять дев'ять плюс дев'ятнадцять. Перевіряємо. двадцять дев'ять плюс один – тридцять і плюс вісімнадцять – сорок вісім. Далі сорок три плюс тридцять вісім. Перевіряємо. тридцять вісім плюс два – сорок і залишилось ще сорок один, разом вісімдесят один. Ще один приклад двадцять вісім плюс тридцять п'ять. Перевіряємо. двадцять вісім додаємо спочатку два, вийде тридцять, і ще залишилось додати тридцять три, разом шістдесят три. Наступний приклад шістдесят сім плюс двадцять дев'ять.
Перевіряємо. двадцять дев'ять плюс один – тридцять. І залишилось іще додати шістдесят шість, дев'яносто шість. Звичайно, що ці самі приклади можна було обчислити і за допомогою порозрядного додавання, або ж е, е, зведенням до круглого числа. Я сподіваюся, що дане тренування було вам корисне. Але якщо ви не набрали шість плюсиків підряд, тобто не виконали шість прикладів підряд безпомилково, це означає, що у вас з усними обчисленнями ще не все ідеально. Тому ставте дане відео на початок і повторіть тренування. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось наступного разу.